Зараз ми б'ємо скважини, встановлюємо дорогостояще обладнання, там тільки система очистки осмос, там, а, там за двісті тисяч гривень мінімум, відповідно, йде. А обс-, це тільки разове вкладення е, для запуску, а потім кожні пів року, якщо не частіше, потрібно міняти фільтр, тому що це вода доступна для мешканців, там прямо черги йдуть, відповідно, і тому фільтри дуже швидко, відповідно, засоряються і потрібно чистити. А це теж достатньо дорого коштує, відповідно. І виникає логічне питання, хто цим буде займатися раз, відповідно, і по-друге, на даний момент зараз безоплатна вода, відповідно, а надалі, відповідно, виникає питання, після того, як е, закінчиться війна, відповідно, е, залишати чи не залишати ці точки, відповідно, для мешканців. А позиція наступна міської влади, відповідно. Поки ситуація, відповідно, в місті складна із водою, із водозабезпеченням, із чистотою води з крану, відповідно, всі ці точки працюють безоплатно, відповідно, місто бере на себе. От якраз за допомогою цієї програми для того, щоб взяти на баланс ці точки і фінансувати електроенергію, фільтри, далі водовідведення, тому що фактично це водовідведення відбувається, і так далі, то визначаються балансоутримувачі, і всі скважини разом з системою очистки продаються на балансоутримувачам, міські, відповідно. Це, ну, потенційно в тій програмі, яку ми вчора розглядали, це у нас медичний напрямок, це заклади медичної допомоги, там своя система, тому що у них питання безпеки, особливо в рамках там якихось операцій медичного напрямку. Далі це ка пе «Облтеплоенерго» по своїм скважинам, ну і так зване ка пе «Пілот» по всім іншим. Тому вони під час от війни беруть на баланс, це так, проект, відповідно, ми його не затвердили, відповідно, і обслуговують. Після війни, після війни планується, я не готовий зараз сказати, що всі ці скважини будуть, відповідно, ну, для містян платними. Питання комерційного підприємства заробити кошти, питання, відповідно, міського, як мінімум забезпечити ті, ту собівартість, ті витрати на електроенергію, на водозабезпечення по цим точкам. Тому це значно буде дешевше і буде фактично місто гарантувати там якість, відповідно. Ну і потім враховуйте, що зараз е, планується глобальна заміна, ми передали фактично функції замовника обласної військової адміністрації по фактично реконструкції водогону не тільки там до Херсону, а по всьому місту. І це означає, що і місто, і держава вкладає зараз величезні кошти, відповідно, там десятки, сотні мільйонів в заміну тих труб, які у нас постійно рвали. І це означає, що задача міської влади разом з обласною владою вийти на якісну воду в крані, для того, щоб не було потреби купувати воду от з комерційних точок зору. Тому тут ми фактично не можемо і там, і там, відповідно, робити безоплатно, тому вкладаємо міські кошти, а це ж кошти і самих містян, які платять податки, в водогін, в заміну труб, держава допомагає, безумовно, достатньо серйозно, і задача стоїть перед міською владою забезпечити якісну питну воду з крану. А це вже е, ті скважини, які у нас є, вже При бажанні можете потім після війни значно дешевше купувати, або якщо не буде спросу, відповідно, скоріше всього буде відповідно якось заізольовано для того, щоб не витрачати кошти просто зайві.